Також ще маю раз закормити бджілок. І е, от ззаді мене там, думаю, видно, є цукор. Зараз їду на пасіку. Сьогодні буду робити сироп і вечором, завтра зранку буду його роздавати. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. У мене сьогодні дуже багато роботи. Все, пока. Для того, щоб приготувати сироп, у таких баняках кипячу воду. Довожу її до кипіння, а потім заливаю спочатку воду в ємкості, додаю цукор. Те, що виходить, я дрелью розмішую. Використовую такий міксер великий. Купив у будівельному магазині. І він себе прекрасно показує. Коли роз, розбавлю ще то, те, що треба, потім починаю розливати. Маю одну бочку, яка є з краном, п'ятилітрове відро, яке я ставлю пакет. Це я покажу пізніше, як це робиться. Як я це роблю. Робити сироп. Тут мало бути би чотириста п'ять літрів загальної кількості сиропу. Йдемо зараз розливати його. Пакети хороші фірми Мелочи Жизни. десять мікрон. Толщина пленки. тридцять п'ять літрів. Ці пакети практично не рвуться. Отак. Зараз восьма година вечора, п'ятнадцяте вересня. Даю останню підкормку по п'ять літрів. От що лишається від пакетів у такій ємкості. Отак. І накрили. Єсть.
Тут є забагато.
Нічого, нічого, струшуй давай їх. Да, помаленьку поклав, хорошо. Я роблю пару дирок. Все, став тепер ізолон. Не спіши. Добре. І кришу акуратно. Молодець.